Ну і от якщо в Словаччині, відповідно, відбувається такий собі внутрішній протест проти Фіцо, то 10 країн ЄС закликали заборонити імпорт російського газу і цього разу повністю зупинити цей процес. Тобто Роберт Фіцо наразі робить те, що їздить до Росії, просить газ і питає у Путіна, чи даси ти нам газ для мене і для Європи. Він каже: ну да, звісно, дам. Ну, за ціну потім домовимося. Ви ж знаєте, що традиційно Путін бере не грошима, а бере кров'ю, яку потім платять ті чи інші народи за поступки в вигляді газу для тієї чи іншої країни. То цього разу Європа каже: слухайте, ми не хочемо, ми хочемо повністю відмовитися. І ми про це говорили. І цей шлях вже розпочався. Єдине, що, можливо, ми не будемо чекати до закінчення, до 2027 року, ну, а може зробимо це вже. Зокрема, про це повідомляє агентство Reuters, у розпорядженні якого опинилася підписана сторонами копія документа. Ну і згідно з нею Литва, Латвія, Естонія, Данія, Чехія, Польща, Румунія, Швеція, Ірландія, а також Фінляндія пропонують заборонити імпорт будь-якого російського газу, і трубопровідного, і зрідженого у тому числі. Автори документу не збираються відмовлятися від поступового зниження імпорту газу, тому що ця стратегія була ухвалена Євросоюзом і передбачає, що ЄС повністю відмовиться від російського газу до 2027 року, але вимагають прискорити цей процес. Ну, кажуть, чого ж чекати до 2027-го, якщо ми вже перейшли на якісь там, можливо, мінімальні споживання, тому ми можемо вже зараз, в 2025 році, подумати над тим, що, можливо, ми просто вже зараз будемо відмовлятися від нього, а не чекати ще 2 роки. Ну і нагадаю, що ЄС готує черговий пакет економічних санкцій проти Росії. Його буде анонсовано наприкінці лютого місяця до третьої річниці війни, повномасштабної війни Росії з Україною. Ну і от, знову ж таки, дві паралельні реальності. Словаччина, яка кричить про те, що вона не може обійтися без російського газу. Все, зараз все виросте в ціні. І 10 країн, які кажуть, підожди, так ми до 2027-го все одно збиралися відмовитися повністю від російського газу. То чому не зробити це зараз? Литва, Латвія, Естонія, Данія, Чехія, Польща, Румунія, Швеція, Ірландія, Фінляндія. Що, по них не так сильно вдарить, якщо вони відмовляться від газу? Ні, просто вони розуміють, чим їм обернеться ця знижка від «Газпрома». А Фіцо робить вигляд, що він не розуміє. Або розуміє. Просто бере за це поки що валютою. А далі, можливо, як Асад шукатиме собі десь прихистку на території Росії в сусідньому з Януковичем будинку.
Ну і поки на базі ТОВ «Газпром» скраплений газ в московському районі Казані після атаки безпілотників. Там горять три цистерни із зрідженим тим самим вуглеводним газом. Про це повідомляла Астра. Нічна атака дронів по Ерефії дала свої результати у Саратові, в Енгельсі, там скасовано відвідування шкіл. В Казані також горить газова цистерна. Ну і також повідомляють про те, що це уламки, здається. Ну подивіться, там на відео видно чи не видно, то уламок впав чи не уламок. Тому що кажуть, що всі атаки на Росії були відбиті. Нічну атаку, маючи на увазі безпілотників. А тут хочу ще зупинитися на тому, що транзит російської нафти через Україну впав до мінімуму, щонайменше з 2014 року. І тут знову ми говорили тільки що з вами про газ, а тут ми вже говоримо про нафту. Російські ресурси, на яких вони традиційно заробляють гроші. Гроші вони заробляють для війни з Україною. І, як говорять в Сполучених Штатах, вдається Росії за місяць виробляти те, що весь блок НАТО виробляє за рік, тому що у них немає таких бюрократичних процедур. Звісно, вони не платять стільки своєму народонаселенню за те, що вони там виготовляють все необхідне для війни. Але при цьому вони дійсно набагато швидше можуть це зробити, тому що мають ресурси. Ну і щонайменше з 2014 року це транспортування знизилося. І Україна впродовж 2024 року транспортувала південною гілкою нафтопроводу «Дружба» близько 11 мільйонів 360 тисяч тонн російської нафти. В порівнянні з 2023 роком обсяги транзиту російської нафти торік зменшилися на 16%, і це найнижче значення, щонайменше, от як я сказала, з 2014 року, а ймовірно і за всю історію незалежності України, тобто якщо рахувати з 1991 року. За оцінками, Україна отримала майже 10 мільярдів гривень або ж 250 мільйонів доларів за транзит російської нафти у 2024-му. До прикладу, у 2023-му Україна отримала майже 9,5 мільярдів гривень або ж понад 255 мільйонів доларів за транзит цієї самої російської нафти. Я ще раз нагадаю про те, що проти російської нафти не були введені санкції, саме тому цей транзит продовжувався, і саме тому Україна продовжувала виконувати свої функції з транспортування і не порушувала контрактів, які були укладені на транзит нафти території України. Звісно, як ми можемо там бачити по цифрах, ми на тому теж заробляли, відповідно, мали за що зробити собі військової техніки. Але на тому заробляла і Росія. Ми не можемо вимагати, щоб Європа припинила купувати, якщо ми продовжуємо транзит. І цим принципом ми, зокрема, скористалися, коли транзит газу територією України зупинився. А тепер чекаємо, коли на нафті також перестануть заробляти. Ну і, звісно, перші санкції були введені от буквально наприкінці минулого тижня. А вже я вам скажу, що помітно вдарили по російських нафтових компаніях, які за буквально кілька днів подешевшали на 3,5 мільярди доларів після нових санкцій США, і про це пише The Moscow Times. Акції російських нафтових компаній, вони падають на московській біржі. Це відбувається другий день поспіль на тлі різкого посилення санкцій США, під які потрапили «Газпромнафта», «Сургутнафтогаз» і понад 180 танкерів російського тіньового флоту. Тут я ще раз нагадую про те, що тіньовий флот Росії нараховує близько 1000 кораблів, тому те, що 180 потрапило під санкції, це, звісно, добре. Але говорити про те, що на цьому зупинився транзит нафти Росією або з Росії до інших країн, то ні. Тому що цього тіньового флота в неї ще вистачає. Ну і от якщо подивитися на цифри, то папери «Газпромнафти» подешевшили на 2,5% до 588 рублів за штуку. Порівняно з відкриттям торгів у п'ятницю, коли стало відомо про нові санкції, вони просіли на 1,2%. За неповні 2 дні торгів капіталізація компаній скоротилася на 34 мільярди рублів або ж на 331 мільйон доларів. Така сама історія із «Сургутнафтогаз». За цей же період він втратив 29 мільярдів рублів або ж 288 мільйонів доларів. Одночасно майже на 5% порівняно з початком торгів в п'ятницю обвалилися папери «Роснефті», до яких під санкції потрапила ключова дочка РН «Ванкор», оператор проєкту «Схід Ойл». Акції «Роснефті» зараз теж коштують десь, ну, приблизно 545 рублів за штуку. У сумі три нафтові компанії, як я вже сказала, втратили дві, ну, на які припадає дві третини всього нафтовидобутку в Росії, вони втратили десь от 3,5 мільярди доларів за ці кілька днів. Прощальний санкційний пакет адміністрації Байдена, я нагадаю, який став одним із найбільших з початку війни, ставить під ризик приблизно 15% російського нафтового експорту або ж до 800 тисяч барелів на добу. Отака от історія. Так що там Фіцо, хочеться спитати? Це Україна ставить такі умови? Чи, в принципі, вся Європа готова позбутися російського газу, російської нафти, окрім чомусь Роберта Фіцо? Я навіть не кажу Словаччини, я кажу Роберта Фіцо. І якщо Роберт Фіцо відмовився їхати до України чомусь, до Києва, не сподобалась йому ця ідея, або ж Не знаю, квитків, можливо, не було на Укрзалізницю. Ну, я розумію, тут мало часу. Можливо, зі Словаччини до Києва все ж таки проблематично дістатися в п'ятницю буде. Хоча в п'ятницю, мені здається, навпаки, всі би їхали відпочивати, можливо, на кілька днів за кордон з України. Але тим не менше.